Шановні учасники, шановні батьки, тренери, черговий етап відбувся і приніс певні результати. Ну, можливо, хтось у розпачі, можливо, хтось там дуже високі позитивні емоції, а хтось спокійний там. Це не має значення. Все відбулося, і є результати, причому накал і він пішов вгору. Там грала в нас бронзова ліга, ну, там ті, хто зайняв місця понижче, далі була срібна. А це зразу відчулося, це так звана наша Золота ліга, тобто сюди вийшли вже команди, ну, такі, знаєте, акули. Футбольні акули, які готові на полі гризти все, що шевелиться, і здобувати відповідно результат. Ви доказали, що ви, коли треба, навіть жорсткі футболісти, коли треба, ви проявляєте такий великий напор, ви проявляєте солідні бійцівські якості. Ці всі якості для футболу дуже потрібні. Без цього, ну, да, знаєте таку поговорку, таку банальну річ, коли кажуть: «Так що ж ти граєш, іди в балет». Да, бо там безконтактно, там ніхто нікого не б'є по ногам, там ніхто нікого не штовхає і так далі. Сьогодні те, що я бачив, бачив, ну, не так багато, але мимоходом там подивився по декілька хвилин, бо є зайнятість іншою роботою. Але те, що я бачив, знаєте, це такий уже десь за крок до такого дорослого футболу. Багато боротьби, ясно. Бо йде боротьба за м'яч, правда? Ні за що інше ми не боремося на полі, боремося за м'яч. Володіємо м'ячом, ми атакуємо, не володіємо, ми обороняємося. І тут ми показуємо свою майстерність. Майстерність була чудова. Всіх трьох команд. В футболі, звичайно, завжди є переможець, є той, хто займає друге місце, третє місце. Але в цілому я завжди кажу так: ви зараз знаходитесь в тому віці і граєте на тому рівні, і той футбол, коли от є три команди, ви перемогли всі. Бо ви грали чудовий футбол, ви будете мати різдвяний хороший настрій, ви прийдете з нагородами, є чим похвалитись. Я дістаю насолоду. Там зараз відбувається найвищий наш, так сказати, Рівень ігри, хоча той найвищий, нічим не відрізняється від цього. Золоту і платинову ту лігу я би міг перетасувати, будуть ті самі ігри. Результати, які ми отримали, я зараз озвучу, але перед тим кажу вам: Слава Україні! Героям слава! Три наші місця, які я сказав, ну, дечим відрізняються від попередньої ліги, відрізняються тим, що ми тут зібрались вищого класу, саме так визначилося. І вони розподілились наступним чином. За третє місце нагороджується команда ДЮСШ Тячів. Одягайте медалі. Самі одягайте, щоб вони не затягували. Друге місце. Друге місце зайняла чудова команда. Футбольні бійці. Вас би озброїти, ви би там, не знаю, ну, в футболі ви точно бійці. Ну і крім того, я не кажу, бійці із майстерністю футбольною. Так от, ці бійці зайняли друге місце, і ми їм аплодуємо. І одягаємо медалі. І на сам кінець перше місце у важкій боротьбі, то був фінальний третій матч, можна сказати, здобула команда ДЮСШ Виноградів. Увага!
Станьте, дослухайте.
Увага! Зараз, зараз всім вам від оргкомітету удачі в футболі, удачі в навчанні. Мені чогось здається, що вчитесь всі добре. Чую сміх збоку. Не всі. Всі вчитесь добре. А якщо досі ні, то ви зрозумієте, що той футболіст, який добре вчиться, він ще буде дуже добре грати в футбол. В нього буде мислення, логіка, і він її буде використовувати в футболі. А ви знаєте, з чим порівнюють футбол, чи ні? З якою грою? Баскетболом, так?
Його порівнюють з шахматами. А знаєте чому? У футболі безмежно варіантів ходів, так як в шахматах. Там є олійка, де хочете, будь ласка, пофотографуйте.